В книзі є така прекрасна книга, вона називається Книга пророка Даниїла. І там описується історія, що був такий цар Навуходоносор і пророк Даниїл. Взагалі пророк – це та людина, яка навертає серця людей до Господа. І у царя було видіння. В тому видінні був естукан, і в цього боввана в нього була голова золота, а груди та плечі вони були з іншого матеріалу, стегна з іншого, гомілки ще з іншого матеріалу, і потім пальці ніг вони були взагалі із заліза та глини. І кожен із цих частин тіла цього боввана вони означали щось. Тобто означали, що спочатку була ось ця імперія Вавилона, потім була Медоперсидська імперія, Грецька імперія, Римська імперія, і потім, ну, дуже багато народів. Коротше, були різні імперії. Суть в тому, що всі імперії вони розвалювались і будуть розвалюватися. Тому що, тому що імперії – це суцільне зло, які тільки в себе вбирають, але нічого хорошого не видають. Тому вони завжди були зруйновані і будуть знову ж таки зруйнованими. А вся влада, вона в кінці кінців буде належати народу Божому. Тому ми, навіть знаходячись в різних місцях, можемо бути народом Божим. Народ Божий – це церква, це ті люди, які виконують волю Божу. Тому я вас запрошую до живої церкви, де ми знаємо, розуміємо і виконуємо волю Божу. Амінь.